На цьому тижні знатно підгоріло в наших сусідів. Прямо посеред покатухи. Після того, як проїхали всього кілька кілометрів, загорівся Loncin 700. Так, саме той Loncin 700, який зараз так агресивно рекламують в деяких наших сусідніх європейських державах. За словами дилерів, це сама-сама пушка-гонка, і саме головне, що він найдешевший повнопривідний 700-кубовий квадроцикл. Так вони говорять. Що насправді? А насправді чоловік проїхався буквально новий квадроцикл, тільки куплений, і він загорається. Вигоріли пластики, вигоріли резинки всі навколо двигуна. Наскільки затягнеться ремонт, взагалі не зрозуміло, тому що у дилерів навіть в європейських країнах немає цих запчастин у наявності. Ніхто не сподівався, що внутрішні пластики та всі нові патрубки прийдеться так швидко після початку продаж уже міняти. Тому це затягнеться. Скоріше всього, будуть заказувати з Китаю всі необхідні запчастини, а це, як відомо, підуть місяці. Тому я завжди говорив і повторюю і в цей раз. Ніколи не спішіть бути бета-тестерами за власні кошти. Дайте півроку, рік на те, щоб техніка почала продаватися, щоб назбиралися якісь відгуки від власників реальні, а не те, що описують там продавці цієї техніки. У продавців завжди все класно. Як насправді, побачимо зараз, чим завершиться ця ситуація і чи не буде повторів такої ж ситуації в найближчому майбутньому. І так, друзі, я в курсі, що в усіх компаній бувають факапи. Я в курсі, що ще в 2017 році у Polaris була історія з RZR Turbo, коли вони там в Штатах, в пустелі горіли кілька штук. Але то було влітку в пустелі при температурі на сонці плюс 40 чи 45. А тут Loncin спалахує в холодному, морозному зимовому лісі. Тому порівнювати, звичайно, тяжко, порівнювати так не можна. Побачимо, чим завершиться ця історія, і тоді тільки можна буде робити якісь висновки. Буду тримати вас в курсі. Підписуйтесь обов'язково, бережіть себе, бережіть свою техніку і побачимось.